Приветствую вас, подписчики! Сьогодні в нас на розборі от такий телефон Nokia. Вони мені найбільше подобаються, так як в них, мені здається, найбільше позолоти. Открывалась ось так кришка. Батареї вже немає. І далі, напевно, ось так розбирався телефон. Опа, кришка тут подковернулась трохи, так. І знімалась кришка. І ось такі болтами держався до корпуса. Зараз я відкручу болти, щоб вам не напрягати вас сильно. І тоді до вас приєднаюсь. Відкрутивши болти, що ми бачимо? Екран ось так. І ось так було клавіатура тут. Це, напевно, вообще отак трохи є латунь. Її теж можна в сторону, да, здавати, як ви знаєте. Екран, що тут з екрана? З екрана теж латунь, але трохи резини є. Разні пластмаски. Отдерти і теж буде латунька. Далі трохи позолоти є в цих екранах. Ну, я маю в виду в шлейфах. Екран ви знаєте, як розбирається. Розбирається він дуже легко і нема нічого там складного. Хто щось знає про екран, напишіть в коментарях. Ось, бачите, такі ленточки. І вже екран розобраний. Тут ми маємо трохи позолоти, якісь конденсатори такі імпортні. Далі ще кнопки. Под ними всі думають, що позолота скривається під кнопками. Вона то є, але її тут дуже мало. Даже в таких Nokia, як ця. А в остальних ще менше. Так, щось так приклеєно сильно, що не можу здерти. Ось, ви бачите, що тут позолота. Блін. Хто знає, що це за матеріал, оце на кнопках напишіть. І бачите, яка позолотка в цій Nokia хороша така. Ох, смивати її ціни нема. І як ми сняли оцю кришку, бачимо, тут позолотка є. Це все ми. І ось тут теж є позолота. Ми її теж повернемо і виймається вона легенько. Так що печалі ніякої тут немає. Все, корпус, якби він не потрібний, на пластмас хіба що хто приймає. І ось Отак, це тоже більш-менш латунь. Оце повинно бути. Ну, в Nokia то латунь, а в остальних, може, якихось других телефонах там китайських будь, то і желізо може бути. Хоча перевіряйте магнітом все. А вот в этих чипах все золото і є, якби шукають. Його і приймають. Считають, скільки чипів на платі, так і приймають, бачите, плату. Так що ось така плата від Nokia. Кому сподобався, пишіть, коментуйте. Кому не сподобалось, тоже коментуйте, щось скажіть, як знімати. А взагалом жду ваших коментарів. Также приєднуйтесь на наш Telegram-канал, ссылка буде під відео. Там ми речами, находками хвастаємось, як з копа, так і з барахолок, і з гуманітарок, такими старовинними предметами. Все, люблю, цілую, кажу, но не накручуйте собі.